Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну що ж, підійшли до надзвичайно актуальної нашої зустрічі з нашим гостем. Ми зараз будемо говорити про роботу патрульної поліції, нашу поведінку під час блекаутів, Нового року, комендантської години. Що зміниться? Давай.
Так, ну отже, блекаут для нас це, ну, звичайно, такі складні умови створює, тому що це і е, погіршується наша, наша ступінь безпеки, тому що сигналізація не працює, світлофори е, не працюють, тому і дбати також про охорону свого будинку, своєї квартири також важче. Ну і, е, але попри це все, за статистикою, за цей рік рівень злочинності знизився. Ну і це сталося саме через віялові відключення світла. Ну, власне, ми поговоримо про і, і про рівень злочинності, і про Д Т П на дорогах. Ну, так, так би мовити, підсумуємо цей рік.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я вам.
Доброго ранку, доброго ранку.
Олексій Білошицький, заступник начальника департаменту патрульної поліції. Фактично ми і тим самим трошечки підсумуємо і цей рік. І, пане Олексію, принагідно вам дякуємо, що знаходили цей дуже важкий рік, дійсно приходити вранці, певною мірою відзвітовуватися, відповідати на питання нашої аудиторії, тому що вперше такий досвід переживаємо так, і, зокрема, ваші колеги. Розпочнемо з головного. За десять місяців повномасштабної війни Національна поліція зареєструвала близько двохсот шістдесяти однієї тисячі злочинів, що на дванадцять відсотків менше порівняно з аналогічним періодом двадцять першого року. А чи можна сказати, що дійсно злочинність і рівень зменшився через той самий блекаут? Які чинники ще?
Ну, тут потрібно розглядати в комплексі дане питання, тому що е, говорити про те, що лише один фактор якийсь вплинув на це, неможливо. Перш за все, е, ми розуміємо, що це окремі і інші умови, ніж попередній рік.
Угу.
По-друге, ми розуміємо, що комплекс заходів, який е, проводиться Національною поліцією, всі ці плани, підсилення, збільшення кількості екіпажів, збільшення кількості поліцейських, які зараз займаються правопорядком, також дається в знаки. І третє, що я би хотів виділити, це неймовірна консолідація нашого суспільства в цей важкий для, наш, для нашої країни час. І вона проявляється в усіх сферах, в тому числі ми бачимо її і навіть в, так, в такому показнику, як зменшення кількості злочинів, реєстрації.
Тобто люди стали пильнішими, допомагати поліції також, да?
Чи самі злодії сумі
Чи як?
Я <clears throat> і злодії, і,
стали
Чи злодії стали добродіями?
і, і тут діє, діє також, як ви сказали, запровадження комендантської години.
добро, доброті? Угу.
Тут діє також і от такі от кол-, правила колективної безпеки.
Ну, до речі, так.
Я вважаю, що люди стали уважніше один до одного і уважніше до безпекових заходів, в тому числі і в якихось Ж К,
Угу.
Угу.
в тому числі на вулицях. І це все дається в знаки. І плюс, наголошую, ще е, подвійна, потрійна кількість поліцейських,
Угу.
Mm.
які зараз присутні на вулиці.
Я так розумію, що рідше стало телефонувати, так, на лінію сто два?
Е, також зменшилась кількість повідомлень на сто два.
Угу.
Знову ж таки, хочу наголосити, що не можна це розуміти ли-, лише абсолютними цифрами.
Угу.
Зрозуміло, що є періоди, коли люди просто не можуть звернутися на сто два, тому що відсутній зв'язок. В даному випадку, так, це дуже важливо і наголошуємо, що у випадку відсутності мобільного зв'язку е, можна скористатись стаціонарними лініями е, зв'язку, якщо і вони відсутні
І що тоді робити? Угу.
Угу.
або відсутній доступ, е, в, в обов'язковому порядку потрібно дізнатися, де знаходиться найближча станція, поліцейська станція, е, які всі працюють двадцять чотири на сім. Тобто можна прийти і по-, і повідомити.
Ніжками пройти, так?
Це перше. А, до речі, всі списки і локації цих поліцейських станцій є на сайті Національної поліції і е, на сторінках Фейсбуку. Ознайомтеся, дізнайтеся, де найближче.
Ви маєте на увазі відділок чи станція, це якесь це, це інше?
Є і станції, відділки поліції, тобто е, поліцейський пункт, так би мовити, для найближчих.
Угу. Найближчий поліцейський пункт, так?
Так. І, е, окрім того, наголошую, що всі екіпажі поліції, які знаходяться в режимі патрулювання, також готові прийняти заяву і повідомлення, відреагувати на те повідомлення громадян, в тому числі і е, з початком, так би мовити, блекауту ми запровадили правило або повернулися до стандарту патрулювання виключно з проблисковими маячками е, синього кольору, для того, щоб більше привернути увагу громадян, де саме ми знаходимося, щоб можна було
Угу.
Угу.
звернутися.
А от в сто два все-таки так, є певна, можливо, статистика, а, з якими траблами зверталися до патрульної поліції українці, здебільшого перебування, злочини, вбивства, крадіжки, що?
Насправді на лінію сто два звертаються з усім. Тобто, з будь, з будь, починаючи з не працює світлофорний об'єкт,
Специфіка цього року.
Угу.
немає світла, ще якісь ситуації, до стандартних таких вже повідомлень про вчинення злочинів або правопорушень.
Угу.
Тобто я би не сказав, що категорично змінилася якась от кон'юнктура дзвінків, але є от такі повідомлення, які раніше не, не траплялися, в тому числі які пов'язані з е, тими ж, тими ж самими відключеннями електроенергії і е, непрацюючими якимись установами, об'єктами і, і тим іншим.
Угу.
Скарги надходять, е, часто є такі, які, можна сказати, що і не відносяться до компетенції поліції, але ми, але ми передаємо їх до інших органів для реагування.
Але все одно приїжджали, так? Або самі реагуєте, або делегуєте, так?
А вже ж.
Угу.
<clears throat>
Так, ну от відомо, що в Київській області перед Новим роком там збільшиться кількість нарядів правоохоронців на вулицях на цей період? Ну от, збільшиться чи ні? На цей період новорічних свят? Чи буде в такому, в такій кількості, як є зараз?
Е, Насправді, з двадцять четвертого лютого е, цього року ми знаходимося в посиленому варіанті несення служби. Тобто, якщо порівняти з кількістю екіпажів, які були до повномасштабного наступу, то зараз ця е, цифра як, е, збільшилася практично в два рази.
Угу.
А е, на певні періоди, такі як, от, наприклад, е, так би мовити, святковий період, тому що ми в цьому році ми не святкуємо, просто відзначаємо, е, ще більше е, збільшилася присутність е, і збільшується.
Угу. Так. Угу.
І плюс розроблені спеціальні заходи, які актуалізовані під обстановку, які, яка є зараз. Тому відповідь на ваше питання однозначно це збільшення присутності.
І будуть пильні. Угу. Ще й обшуки авто будуть пильнішими, так?
Е, не обшуки, а огляди, е, да, е, поверхневі.
А що? Огляди, так. Угу.
І якщо ми з- е, можемо або виявляємо якісь е, заборонені предмети, речовини і інше, то вже далі проводяться відповідні дії вже е, з слідчо-оперативною групою.
Угу. Угу.
Тому е, не потрібно забувати навіть на цей період, що е, у- ми воюємо, що е, війна у нас продовжується, іде, і це е, накладає відбиток на всі е, моменти і всі взаємовідносини.
Угу. Угу. Посилені перевірки.
Тому е, зрозуміло, що і блокпости будуть працювати, і екіпажі патрульної поліції, і інші поліцейських підрозділів будуть пи- пильнувати і в цей час також.
Угу.
І комендантська година, наголошую, не відміняється в жодному з міст і е, присутня в тих самих часових рамках, як і раніше.
Ну, в, в одному місці скорочується.
От зараз про специфіку, специфіку комендантської години в новорічну, що ви зараз розкажете, і ще не працюючі світлофори, і як розгледіти, зрозуміти регулювальника на перехрестях.
Угу.
Е, договоримо далі. Так, друзі, заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький у нас в гостях. І тут важлива річ, що тепер підійшли до світлофорів. Розтлумачте, будь ласка, всі, хто розуміє, окей. А хто не розуміє, то ставить питання. От, наприклад, я. Чому не всюди працюють світлофори? Чи через певну комутацію, або не можна влаштувати під кожен світлофор, наприклад, певною мірою таким якийсь там зарядний пристрій, щоб він працював. Чи просто світлофори всі синхронізовані і неможливо налаштувати рух? Як? Що це таке? Що за безлад?
Ну, насправді, е, світлофорні об'єкти, як е, будь-які електричні об'єкти, прилади, е, вони також під'єднані до е, електромережі.
Угу.
І лінія, до якої вони під'єднані, у випадку відключення, а вони можуть бути планові або аварійні екстрені відключення, е, також вимикається і вимикається світлофорний об'єкт.
Угу.
Коли е, вже почалися такі масові відключення, е, почали багато об'єктів, безпосередньо наші е, енергетики перемикати або на виділені лі- е, лінії, або пе- е, під- е, під'єднувати їх до якихось інших об'єктів.
Угу.
Але це не в усіх випадках можливо.
Угу.
Тому багато світлофорних об'єктів залишаються вимкненими е, під час от такого е, вимикання електроенергії.
Угу.
І е, тут е, десь перемикається, десь пізніше буде е, це зроблено. Але є такі от стратегічні пере- е, перехрестя, де е, ми встановили необхідність регулювання в ручному режимі.
Угу.
А чому не скрізь вони є?
Тобто, чому, чому не
Не на всіх перехрестях є регулювальники.
Тому що е, насправді перехрест є багато, і не на всіх перехрестях вони і потрібні.
Угу.
Не потрібно забувати, що є правила проїзду перехрест, є дорожні знаки, які є перед кожним перехрестям, які позначають головну дорогу, другорядну дорогу. І е, відповідно до цих знаків можна і без регулювальника більшість перехрест проїхати. На великих перехрестях, от, наприклад, Харківська площа, Керченська площа, площа Перемоги, е, фактично це ті місця, де неможливо роз'їхатись без регулювальників, а то і, і, і двох.
Угу.
Тому е, от на кшталт таких перехрест встановлено, наприклад, у Києві понад п'ятдесят таких перехрест, які регулюються в обов'язковому порядку.
Угу.
А є перехрестя, які регулюються тільки якщо там вже е, серйозне утруднення дорожнього руху.
А вам відомі випадки, коли звичайні або перехожі, або водії зупиняються, фактично розрулюють ситуацію тупікову на перехрестях? Ми ж знаємо ці відосики і так далі. Це можете показати також. Знімали на мобільний телефон учасники руху таким от людям, здавалося б, шляхетним, гарним, добрим, які виконували тимчасово кілька секунд функції патрульної поліції. Загрожує штраф?
Без, е, беззаперечно, я глибоко переконаний, що е, мотиви цього були благородні і е, правильні.
Так. Ну.
Ми побачили, що результат є е, такий, який позитивний.
Розрулив.
Да? Але е, ці от такі дії можуть призвести і
Ну. А, ну це,
Ні, це, це регулювальник.
це якраз от патрульні поліції.
це на патрульне, але є відео, де і
Але е, можуть бути і інші результати, тому е, такі дії можуть призвести і до створення е, навіть більш серйозної ситуації або навіть аварійної ситуації на дорозі.
цивільні. Ну, як, якщо людина розрулила, то
Тому,
Ось, о, бачимо, от, бачимо.
штраф буде чи ні? Ось о.
Ну тут розрулив він.
тому, тому е, ну, в дан, в
Чи медалька?
Ага.
даному випадку е, тільки можу похвалити, але е, все ж таки закликаємо до е, того, щоб регулювальники були е, тими, які передбачені, безпосередньо навчені, е, мають необхідні, необхідну підготовку і спеціальні засоби для здійснення цього регулювання, плюс е, в- знаходяться в координації з іншими службами.
Ага.
Тому е, Це не потрібно робити, це мають робити фахівці поліцейські. Але в даному випадку, знову ж таки, позитивний досвід, який маємо.
Ну і, і єдине, що рухи, вони ж не змінилися. Хто вивчав правила дорожнього руху і отримував водійські посвідчення, той знає, якщо не працює світлофор, то що означають рухи регулювальника на перехрестях або дорогах. Це по-перше. По-друге, єдине, що не, всі, не, не завжди гарно видно регулювальників патрульної поліції. І тому не розумієш, тому треба, іноді вони допомагають. Та вже їдь, давай, не стій, то ти затримуєш рух, і він вже показує.
Що, знаєш,
Дочекайтеся конкретного сигналу вам, шановні водії, вже навіть то пішло.
тут ще, знаєш, проблема для пішоходів. Я спочатку, коли побачила регулювальників на перехресті, а я не водій, і я така думаю, боже, а коли мені йти?
Ну,
Я не вчила правила, але я маю зрозуміти, коли там регулювальник, коли я маю піти, тому що одні їдуть, тут стала частина, тут їде.
а до речі,
Ну, я розібралася, але теж було трішечки складнувато, саме для пішоходів.
Тому висновок: і пішоходам потрібно ознайомитись хоча б з пару розділами правил.
Вчіть правила. Ну от, я от почну вже, ну розібралася, тому що було дуже страшно переходити, я не розуміла, чи правильно я роблю, чи, чи ні, і таких пішоходів, як я, було багато. Добре, давайте по...
Але ми зараз допомагаємо багато, от як пан Руслан сказав, давайте, йдіть оце.
ну, да, і, і, і сигнали будуть конкретні, вже індивідуальні.
Так, так, ну, новорічна ніч у нас на носі, і е, навіть створили петицію, просили е, скасувати комендантську годину саме на новорічну ніч, але відмовили. Чому це неможливо і який штраф, яке покарання чекає на тих, хто порушить комендантську годину у новорічну ніч?
Я вже сказав і ще раз,
Всі ж ми, всі ж ми розуміємо, Новий рік, захочеться вийти. Хтось трошечки так хильнув, так вийде однією ніжкою, другою, втратить контроль, але Новий рік.
А хтось хильне, знаєте, втратить контроль, лік
Люди
правильно,
часу, не буде бачити.
піднесені будуть, нічого поганого в голові не будуть мати.
Угу.
я вже говорив і ще раз хочу підкреслити. В цьому році ми не святкуємо, а відзначаємо. І е, моя особиста порада, і я думаю, що всіх, е, все ж таки оці моменти, які є, є можливість провести з сім'єю, з рідними, і е, все ж таки приділити більше часу от такому самому важливому в нашому житті. Е, тому,
Або лишатися на ніч, куди ви прийшли вже в гості.
да, разом, разом е, з рідними. І е, тому комендантська година не скасовується. Не потрібно забувати, що е, воєнний стан е, в зв'язку з повномасштабним наступом ми е, воюємо і в тому числі в цей день, і в цю ніч. Тому е, дисципліна і правила мають бути, і вони створені не для того, щоб обмежити просто, а вони дійсно допомагають е, і е, тим органам, які забезпечують правопорядок, і е, в тому числі, е, які е, слідкують за заходами, які здійснюються по обороні.
Угу.
Тому комендантська година присутня.
Угу.
І також хочу нагадати, що На, е, станом на вчора, сьогодні можуть вже бути прийняті додаткові е, також рішення обласними військовими адміністраціями про заборону використання е, піротехнічних виробів і
Угу.
О.
засобів е, на, на території областей.
Угу.
Тобто сімнадцять областей вже прийняли і зараз ще на е, рівні обласних адміністрацій приймаються ці рішення. В місті Києві також заборонено.
Угу.
Бо такі випадки можуть бути, бо ми ж розказували в сніданку, що в деяких супермаркетах, магазинах продають салюти, хлопавки, петарди.
Да. Ну, дуже дивне рішення.
При всій забороні, в принципі, розумінні. От це просто апеля-, апеляції, ну, фактично звернення до тих супермаркетів і керівників супермаркетів. Ну ви ж знаєте, ну війна на дворі, грубо кажучи, да? І ми знаємо, і ще й не перший день, не перший рік.
Ну і питання ще й тих, хто купує. А ви давно чули, ви чи давно не чули, можливо, вибухів?
І ти... Чи ви зробите так, щоб ніхто не чув вашу петарду, закритися в туалеті та бабахнути її?
Так.
Ну що це?
Ну, можна дочекатися повітряної тривоги і почуєте, як бабахне, буде прекрасний феєрверк.
А, ага.
Ще...
Не потрібно забувати про те, що е, от такі вибухи, такі от використання піротехнічних виробів можуть вплинути, реально вплинути на е, когось ближнього, сусіда, родича, який може це сприйняти е, психологічно, як психологічна травма.
Угу. Ну, звичайно.
Тому що я думаю, що нам всім достатньо вибухів, пострілів і всього іншого.
І феєрверки в небі.
Я думаю, що зараз це зовсім не потрібно.
Угу.
Ми всі е, відсвяткуємо салютом нашу перемогу. Але це буде на, на день перемоги. Він обов'язково настане і дуже, і дуже скоро. А поки що потрібна дисципліна, і поки що е, не потрібно цього робити.
І ще про дисципліну ми не уточнили, який штраф у новорічну ніч за порушення комендантської години. Чи не буде штрафів?
Е, не потрібно, не потрібно забувати, що е, у випадку порушення комендантської години така особа може бути затримана, і е, щодо такої особи може бути проведена спеціальна перевірка.
Просто будуть присідати люди. Угу.
У випадку е, безпосередньо е, злісної непокори законним вимогам, розпорядженням вже безпосередньо осіб поліцейських або інших органів може наступити відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ятою КУпАП.
Угу.
І у випадку опору там вже і кримінальна відповідальність може бути. Тому е, не, не хотілося б, щоб хтось провів цю ніч не з рідними і близькими, а от е, в таких процедурах. Тому не порушуйте і е, відмічайте, не святкуйте відповідально.
На сам останок, пане Олексію, вже підсумували певною мірою рік. Хочемо подякувати патрульній поліції України. Ми розуміємо, що досконалості ні в яких сферах нашого життя буття немає, але коли а, ті чи інші, ну скажімо так, ну, відчувається відкритість, ми проговорюємо певні речі, ми вдосконалюємося тим самим, що патрульна поліція готова в нашому ефірі сніданку також слухати якісь певні пропозиції, зауваження з боку нашої аудиторії. Тому в цьому питанні ми також е, йдемо до, до, ну, до класної європей, до європейських стандартів. Ну,
Дякую вам за вашу таку дуже свідому позицію і від патрульної поліції для вас спеціальний презент
що це? Бо
Вау, круть!
шеврон.
це шеврон?
Це шеврон хижака, який
О, а ну покажіть, будь ласка, крупним планом. Це нашій аудиторії, всім нашим колегам. Це сніданку з один плюс один.
Клас.
А я, чому саме такий образ? Ну, хиж, хижаки, да?
насправді він давно вже з нами присутній, але широко був запроваджений саме під час початку повномасштабного наступу. Все дуже просто. Якщо дивилися фільм, то хижак завжди навалював чужим.
Да, Шварценеггер.
Чужі зараз прийшли на нашу землю, хижачки їм навалюють.
Клас. Ну, а, тут я зазначу, що я ну, не маю права надягати на себе шеврон. Це як пам'ять про е, ті часи, які ми переживаємо, тому що це професія, зокрема, це має бути, треба бути в ваших лавах для того, щоб мати можливість і достоинство носити на собі.
Ну, звичайно.
Але це пам'ять вам усім. Спасибі вам велике.
Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.